Давайте заглянемо за куліси і дізнаємося секрети дітей з Євробачення. А яка твоя улюблена страва?
Е, курячий бульйон.
Салат Цезарь від моєї мами. Бо він вообще це бомба. Ще я дуже люблю суші, але без риби. Бо в мене алергія.
Окей.
Мабуть, картопля фрі. Да.
Картопля фрі. О, клас. А, е, хто твій улюблений співак або співачка?
О, Світлана Тарабарова, звісно.
О,
Улюблена сві- е, співачка це Світлана, Світлана Тарабарова, а улюблений співак це Артем Пивоваров.
Світланочка Тарабарова.
Of course.
One, two, Сабріна Карпентер. Four, three, Chappell Роун. Чотири, Доучі, реперка така. Джері Хейл, Джамала і Монатік. Один любимий співак, ребята.
Що ти приховуєш від батьків?
Нема.
Нема.
Чесно, нема.
Добре.
А що мені приховують? Блін, я не знаю. Я, напевно, нічого не приховую.
Те, що я говорю, що вмію плавати, але не точно, що воно давно в полі.
Який твій улюблений бренд одягу?
Я дуже люблю Бершку. У мене багато бі- реч, речей з Бершки.
О.
Ну і, звичайно, бренд Світлани Тарабарової.
Of course. Супер.
Йопти.
Е,
Ну, це, це, до речі, моя ідея.
Да.
Оце це моя ідея.
Да?
Так.
Не знаю. Усі.
<laughs>